Всім привіт! Придбали такий плужок ось. Чудо-плуг. Поки що ще не виїжджали. Виробник. Висока стійка. На композиті. Чи як там правильно буде? А ну підкажіть, чи, чи оце ж угору вниз таке й должно бути, чи це теплові зазори, будемо казати. А ну, щас хвилину. Так само ось. Ух ти. І по цю сторону зазор. Це видно, як ореш. Трактору важко. Плуг сам тільки, ну це я вал хитаю, а то плуг сам тільки скік. І поїхав далі без ніяких гідравлічних догрузок. Ну так як ви бачите, пластинка влазить. Хай воно ходитиме отак, то да, це ж для регулювання, скажімо. Ну, угору вниз воно, я, я так думаю, не должно бути. Ось дивіться, новий ще в поле не виїжджав. Тріщина. Чи лопнуте, бо це почнеться. Ще не виїжджав, не орав. Ось так воно. Ось як бачите, ну, скажімо, це чепуха. Це надкол спеціально, щоб репнуло. Так само не фокусується. І по ту сторону є. По цю тільки мікротріщини. Ну це так і должно бути. Це в полі, щоб пішка йшов додому тоді. Чи не пішка, а без плуга їхав. Тут ось заварено. А тут хай буде, пилюка набивається. Замовив я ще типа під заднє колесо. За оцей гусачок сказали три тисячі. Ну, думаю, ладно, хай буде в, в одному покрашено кольору, щоб було красиво. Ну, гарно й наварили вони. Тоді так, давайте до колеса. Колесо це теж вдруг де бук- буксуватиме. Ну, воно, скажем, тут затягнуто все. Це воно буде їхати, сліди замітатиме. Отакої.
Ну, да, де вам його показати? А ну, на, попи. Оце ось. І, і назад, і вперед буде хитатися. Це воно буде ловити траєкторію, по якому йому їхати. Я так поняв. Качество. Так, ладно, тут ще це все чепуха. Шпильки. Ось оці. Ну, шаг різьби, ну, чи не шаг, а виток різьби правильно буде. Скажем. У мене попались нормальні, не знаю чого. Ну, у мене комплект оцих трьох, скажімо, три болти, ті, що на стойки. І оця шпилька чи болт, ну воно зроблено типа болт, ну воно, он, якщо бачите, нарізана різьба, я так поняв. Заварено і на станку обточено, зроблено з заводського болта. У мене всі різьби по цих шпильках дебелі, ну мені по ошибці дали чуть-чуть другий комплект. Ці болти в мене чорні, там дали хроміровані, <laughs> будемо казати, блискучі. Різьба на цих шпильках я такої не ріжу дома даже. Суперова. То я думаю, там мужик буде вообще в восторгі від качества. Дали ось завтовшки шинку таку. Ось, бачите, яка товста. Це, так я розумію, ось сюди, щоб воно держало. Ну, я так подивився на, на неї та рішив виготовити свої шинки чи шайби. Я думаю, різ... різницю видно. Хай вони ржаві, не крашені, ну, зате товстенькі будуть. О. Можна щось втягти буде. В того мужика замість оцієї шинки йшли шайби такі самі круглі. Я не знаю, як, як, як і що воно. Плуг відоравши. Ось зараз покажу, щоб не було одним відео. ДУДКО. Поставили колесо. <clears throat> Не, не буду казати, як чи з чого. Позвонив я їм, обіщають вис... вислати друге, ну і орать надо. То я трохи його зазори вбрав. Які були шинки, такі вбрав. Ну це ще півбіди. Ну, блядь, <clears throat> простіть. Виоравши десять гектар, Я думаю, ви поняли. Їхнє колесо, ще краска даже ось чи з металу, чи це не облізла. От вам плуг від ДУДКО.